Військові облігації. На вашу думку, це погано чи мало?
Усім привіт, друзі! Зараз я покажу вам, як працює дозиметр Atom-scan в ось такому міцному пластиковому корпусі з PETG пластику.
Я думаю, відсотків можна зменшити величезну запозичення.
Це бутилочний пластик чорного кольору, суцільний, це не пофарбований зовні, суцільний чорний колір.
В попередні місяці А як військових облігацій? Наскільки він цікавий як фінансовий інструмент інвестиційний?
На лічильнику СБТ10А з буквою А в кінці.
Зараз дохідність
І кому цікаво, в мене є відео, довге відео зборки цього дозиметра, тобто з самого початку, внутрішні, вся зборка.
частина перша і ми готові зробити ставку, тому цікаво, це наявність військової участі коштів доходів доходів.
А зараз проведемо тести. Ось так виглядає. От дивіться, маленький, компактний, от, менший навіть, ніж
Тобто ми збільшувати ставки для завдяки крокам ми готові, тому що це повністю виправляє ситуацію і банки, які взяли проекти частки,
коробка, пачка сигарет. От, не знаю, як правильно називають, коробка чи пачка.
які діяльності не впливають на доходи.
От, не курю, не знаю, вибачайте. От, розміри маленькі. Давайте покажу вам розміри. Ну от, 66 мм на
Популяризовано цей інструмент і громадяни, ну бо зараз я так розумію, що основна частина тих, хто купує військові облігації, це справді банки.
80
Але якщо вийти на ширший ринок і дати можливість інструменту через програму Дія кожній людині купити якусь частку військових облігацій, на вашу думку, це полегшить ситуацію, поліпшить її, чи фактично фізичні особи не вплинуть на цей ринок?
на 86. Рівно по розміру лічильника Гейгера Мюллера. От такий він маленький, бачите. От я рукою тримаю, можете порівняти. Так. Ну, давайте покажу спочатку, як виглядає корпус.
Я не думаю, що частка фізичних осіб може суттєво змінити ситуацію, тому що громадяни не мають інших потреб, які вони мають закрити.
От вімкну спалах. От, прошу. Хороша якість. От дисплей.
І частка громадян збільшилася, частка війни вона зросла.
На дисплеї наклеєна плівка захисна.
Тому якщо
Заводська, її не знімав спеціально для захисту, якщо попаде дощ, щоб не на самий екран. Ну, якщо поцарапаєте, її зможете замінити. Замінюється дуже легко. Тут не клеєний корпус, він зібраний на болтиках з різьбою. Дуже легко розкручується,
Можна відштовхнутися. Ви підтримуєте такі оптимістичні погляди в майбутнє, що за вересень ми як мінімум зможемо повторити цей результат?
розбирається і замінюється будь-яка деталь. Ось так виглядає.
Чи це якась була радужна фантазія?
Тут у нас такою глянцевою жовтою фарбою позначки.
Я не багато
От вімкнення, вимкнення, пауза, старт, підсвітка, вімкнення, вимкнення, режими, приблизно дорівнює, сума, розподілення.
надходження економіки. 8, ми вже наближаємося до 30.
От.
Об'єктивні, суб'єктивні причини, в тому числі девальвація гривні сприяє надходженню валютних платежів. Але податкова
Плоский світлодіод, все під рівень корпусу.
ми вже в серпні місяці
От, як бачите, і кнопки, і світлодіод нічого не випирає. Рівно можна положити ось так дозиметр.
дозволяє нам, якщо не оптимізмом, то з обережним оптимізмом дивитися в майбутнє в частині доходів.
Дуже все зручно.
Тобто є всі сигнали щодо того, що економіка конструктивно оживає, і є Можливість наповнювати бюджет, в тому числі за рахунок податків.
Так, поближче вам покажу. От.
Ну а є якась довгострокова стратегія чи переконання від наших партнерів, що вони будуть підтримувати оцю дефіцитну нашу частину бюджету, тому що ми не можемо їхні гроші відправляти на Збройні сили і на оборону, але можемо їх використовувати для покриття інших критичних видатків.
Ну, давайте вмикаємо. Ось так виглядає. Вимикаємо. Перевіримо всі функції і протестуємо.
У нас є хоча б на кілька місяців оцей запас міцності в домовленостях про фінансування.
Що стосується 2022 року, кінця четвертого кварталу, то ми майже по всіх напрямках досягли домовленості щодо закриття наповнення бюджету дефіциту Очікуємо на рішення Європейської комісії щодо фінансової підтримки.
Так, підсвітка. От, вімкнена, гарного такого голубого кольору. Ну, зараз яскраве сонце, погано видно, але от я її вимкну, затискаю кнопку, повністю вимкнув, затискаю знову, увімкнув.
З вдячністю виносимо рішення уряду Сполучених Штатів.
Чудово працює підсвітка. От, як бачите, от без підсвітки.
Очікуємо на нове МВФ, але це вже більше стосується 2023 року.
Чудово видно всі цифри, літери, вмикаю підсвітку.
Тому МВФ досить складний фронт, я сказав би, він зараз є основним, постійним.
Все супер. Так, ну давайте.
Робота з міжнародними партнерами, донорами для того, щоб забезпечити фінансування дефіциту бюджету.
Ні, давайте ще покажу всі
Це, напевно, найбільш складна історія, тому ми намагаємося це робити.
режими. Пройдусь. От у нас режим приблизно дорівнює. Природній фон. Все підлаштовано, калібровано, правильні покази.
Ну, сказав, що буде
Ну так, Пане Сергію, ще одне невеличке питання, у нас вже вичерпується час, на жаль.
2,4 імпульса в секунду, от 16 мікрорентгенів в годину і 93 сотих.
Звучать розмови про можливу податкову реформу і її шляхи проведення, і справді можна буде податкова реформа.
Ця кнопка ставить на паузу. Можете записати число і обнуляємо, і старт продовжує підрахунок.
Ви, як міністр фінансів, як взагалі ставитеся до ідеї запроваджувати податкову реформу в час, коли війна, і взагалі доцільність?
Також, якщо затиснути і утримувати, вимикаю, вмикаю підсвітку, це я вже щойно показав. Світлодіод тут блимає червоний. Він блимає на кожне клацання, кожен щелчок, але ви цього не бачите, бо частота моєї камери зараз пише 30 кадрів в секунду і не співпадає, тому ви не всі блимання бачите. По факту, вживу, реально, кожне клацання, яке ви чуєте, є спалах світла. Дуже яскравий світлодіод, ось такий плоский, матовий зроблений. Так,
Можна брати свої розрахунки, ну і рішення можна буде приймати, і я вважаю, що так правильно робити відповідних розрахунків, робити різного роду податкових реформ.
переключаємо режими. От у нас режим усереднення суми.
Тому на наше переконання, зараз особливо важливе питання суспільству – це питання справедливості.
Так, далі наступний розподілення. От, покажу пауза, старт, альфа, бета,
Тому сплата податків справедливо всіма суб'єктами господарювання, членами суспільства – це та актуальна тема, яку підхід ми вважаємо за необхідне можна було запроваджувати.
гамма, результат. Все працює. От. Прошу, все ідеально працює.
Всі інші моменти готові дискутувати,
Ну і давайте зайду в меню, покажу меню. Затискаємо, утримуємо кнопку вімкнення. От у нас меню, і можемо підстроїти РЦ-генератор, щоб час виставити 1 секунда, скільки буде тривати, щоб вона тривала еталонно, як на телефоні 1 секунда. Гучність клацань.
У нас до початку воєнного стану була стабільна гривня.
Включити, виключити звукове оповіщення. От зараз вимкнене. Давайте вімкнемо його.
Деякі гривні не повертали, бойові дії
Фоновий поріг. 50 стоїть мікрорентген. Давайте поставимо 30.
місяці їх повертали, або інші гривні.
Яскравість підсвітки можете зменшувати, збільшувати.
Такого роду війни, а потім вже визначатися з архітектурою майбутньої податкової реформи на подальший розвиток.
Налаштування датчика.
Знову ж таки, я підкреслю, будь-які зміни до гривні мають бути реформи, це законний час.
От. Зараз встановлені 24, 80, 615 коефіцієнти. Запам'ятайте. Тут лічильник СБТ10А, новий, без виробітки, має покази еталонні, як по паспорту, не занижені і не завищені покази. І без глюків, без імпульсів пакетами, і без всіх інших видів несправностей, поломок, глюків, дефектів і так далі. Повністю ідеальний. Зберігаємо. І все. Виходимо з меню. Ну, давайте тести проведемо. От, спочатку заміряємо природній фон.
Який захищає свою землю. Більше немає країн першого, другого та третього світу. Є цивілізація, що дає відсіч агресору. Більше немає чужих міст і чужих дітей. Є батьківщина і батьки для кожного.
Так, ну от, в природній фон 14-15 мікрорентген. Спочатку тестуємо на гамма-випромінювання. От у нас компас Адріанова. Він фонить гамма плюс бета, але бета в нас повністю затримується нашою кришкою. От, це заводська кришка з лятого алюмінію від професійного лабораторного радіометра бета. От, дивіться, вже поруч компас, вже спрацювала сигналізація. Заберемо поки. Це суцільний алюміній лятий. І на двох закльопках пластина з 2-мм сталі зроблена спеціально бета-фільтр. Вона повністю блокує все бета-випромінювання. Ця пластина. Якби її не було, цієї металевої, то бета пробивалася б через 1 мм алюмінію, і ви б не змогли б відсікти повністю всю бету. У вас би були покази гамма плюс бета разом. Зараз ми повністю відсікаємо. До речі, дуже зручно зроблено. Ось тут динамік виходить. Якщо не хочете людей лякати, коли сигналізація працює чи тріскання, ви ось так просто берете, пальцем прикрили ось цей отвір і повністю заглушили весь звук на 99%. Його майже не чути. Ось, дуже ефективно, дуже швидко. Так, ну давайте компас Адріанова підносимо.
Ось спрацювала сигналізація, миттєва реакція, все. От по гамі фонить він на 249 мікрорентген в годину. Це чисто по гамі, як бачите, тому що бета-фільтр і кришка стоїть. Забираю. Можемо обнулити, щоб швидше. Тепер протестуємо, скільки гамма плюс бета фонить цей компас. Для цього ми спрацьовує навіть поруч, як бачите. Так, знімаємо кришку, вона кріпиться ось тут на ось таких заводських алюмінієвих язичках. Підгинаємо просто плоским будь-яким предметом, ключами чи будь-чим. І знімаємо обережно кришку. Ось так вона виглядає. Суцільний алюміній 1 мм і стальна пластина.
Мами пару
От наша слюда.
я їх ще не
Хлопнуло, бахнуло,
От, ребра жорсткості, як бачимо.
лупануло,
Вакуум вдавлене, ось так виглядає.
на гарячий. Ну що,
Так, і заміряємо компас наш без цієї кришки.
сусіда
Подивимось на покази. Переходимо в режим реального часу. От. Бачимо покази більше, бо вже бета фіксується. У нас було там 249 мікрорентген. Зараз у нас вже, будь ласка, 700, більше ніж 700. В 3 рази більші покази. Давайте вимкнемо сигналку, щоб ви чули клацання. Ми вже перевірили, як вона працює. Можемо вимкнути. Вимикається ось так просто. Ось тут. І зберігаємо. Все, тепер звук є, клацання будуть, а сигналізація відключена. Тепер світофільтр GS19. Давайте подивимося, як на нього реагує. От ви чуєте клацання. Щелчки фіксуються 200, більше ніж 200 імпульсів в секунду, 200 CPS. Ось так. Забираю, миттєво замовк дозиметр. Миттєва реакція за долі секунди.
Ворог тричі обстріляв Марганецьку громаду, пошкоджено місцеве підприємство, масштаби руйнувань у громаді наразі з'ясовуються.
Миттєва реакція. Далі. Тепер давайте ще, от є одне бета-джерело, чисте бета-випроміння від ДП5 джерело.
Попередньо близько
Так, на відстані. От так. І почнемо підносити, а ви слухайте клацання. Бета, до речі, пробивається навіть через ось цей алюміній.
15 одиниць автобронетехніки, 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, 120-мм міномет, пускової установки С-400, радіолокатор наведення до С-300.
От. Далі. І тест, саме головний, на альфа-випромінювання. Датчик диму наш. Беремо листок паперу, закриваємо його. І, як бачимо, фіксується зараз тільки гамма. Давайте подивимось, скільки в нас фіксується гамми. Обнуляємо від цього датчику диму. У нас 23, 34, вже 36. Так, ну от в середньому 30 імпульсів в секунду фіксується гамма. Забираю папір і всі альфа-частинки полетять в детектор, бо їх папір повністю затримує. Прошу. Більше 1000 альфа-частинок в секунду влітає. Ці всі альфа-частинки затримував ось цей папір. От, забираю. Давайте ще раз. Дивіться, як це виглядає збоку. Ось так. За 5 см альфа-частинки не можуть долетіти в повітрі, бо вони дуже тяжкі. Вони летять тільки на 3 см в повітрі. Ну, на 3, на 3,5. Іноді на 2,5. От, підношу вже за 3 см. І вже чуємо, чим ближче, тим більше частинок. Давайте подивимось, скільки фіксує всього дозиметр. 1220, 1382. Дуже чутливий лічильник до альфа-випромінювання. 1400 майже альфа-частинок в секунду він фіксує від детектора диму. В нього надзвичайно тонка слюда, тонша за 10 мікрон. Тому що є в мене інші лічильники СБТ10А, і я зняв відео, протестував сотню лічильників, показав, що є лічильники СБТ10А нові, такі самі, як це, ідеальні, але в них чутливість до цього самого детектора диму тільки 100-200 альфа-частинок в секунду здатні фіксувати. А ось цей фіксує 1800 альфа-частинок в секунду.
Тобто, ну, більше у 18 разів. Детально про ці тести можете подивитися відео, називається «Вся правда про СБТ-10А» на Ютубі. Так і пишете «Вся правда про СБТ-10А». І побачите всі тести, різницю між ними. Так, тепер
Чекаю нової танки.
ще покажу от ультрафіолетовий фонарик конвой.
Зараз будемо зустрічати маму.
Покажу, що на ультрафіолет іонізуюче випромінювання також не реагує дозиметр ніяк. От свічу. От. Жодної реакції на ультрафіолет немає.
Коли я очікую за колоною, користуватися.
Ніяких
Я більше цих запобіжників,
перешкод, поміг немає.
як при стандартній дальність, там, тобто тоді я навчився.
Так.
Вот. І мене тоді не було часу думати про щось. <laughs> Я думав, як правильно користуватися реально зброєю.
Так, давайте поміряємо ширину. 36 міліметрів. Навіть з цією юбкою для захисту слюди заводською металевою. Ось такий тонесенький, от, бачите, мої руки. І давайте так. Отут спеціальні отвори продумані для цих язичків заводських, щоб кріпити ось цю кришку. Головне, цим язичком слюду не проткніть. От, загинати можна пальцями ось так, і все, вона тримається, не випаде. От, для надійності можна затиснути сильніше будь-яким предметом твердим. Так, і давайте перевіримо ще зарядку. От до павербанку я під'єднав.
Коли їх на стратегічна ціль номер один на той момент, потрібно Київ, Ірпінь доволі таки зручне місце для місцеві.
І от, під'єднуємо, дивимося на дисплей. Збільшиться напруга. От зараз 3,89 вольта, від'єдную.
Ближче до Києва, там хороші позиції радянські ще доти залишилися.
3,78. Під'єдную. 3,89. На 11 сотих вольта піднімається напруга, коли йде зарядка. Можна вимкнути. От. Так, все заряджається, все супер.
Щось таке робив, і воно склалося в різноманітну таку скалу, яку
Так, і покажу зі всіх сторін ще.
Так, в комплекті дозиметра йде ще ось такий болтик. Він потрібен для кріплення дозиметра на будь-які ручки, наприклад, які ви самі собі візьмете, саморобні, на 3D принтері надрукуєте або будь-які зробите. З цієї сторони фіксуєте от болтиком, а всередині в корпусі міцним клеєм заклеєна гайка під цей розмір. Це М8 різьба, болт 8 мм в діаметрі. І гайка точно такі самі, як в болгарки, в ручках болгарок ідуть з'ємні. Ці ручки окремо продаються в Епіцентрі і всюди, вона сама зручна серед усіх. Можна брати ручку і від пательні, сковорідки, але найкраще від болгарки. От, або на 3D принтері роздрукувати. Можете під'єднати до селфі-палки цим болтиком, можете до штанги телескопічної будь-якої, до штанги металошукача будь-якого. Просто через отвір от закручуєте болтиком до будь-чого. Кріпите цей дозиметр. Ось так. Повністю закручувати не потрібно, різьба не така довга, болтик довший. От, при бажанні його можна зрізати наполовину болгаркою. Тоді буде повністю закручуватися. Ось такої відстані, скільки він туди заходить, там запобіжник є, щоб ви далі не засунули і не пробили скляний лічильник СБТ-10А. От 5 мм всередину закрутити вистачає, щоб він ніколи в житті не відвалився. От, як бачите, в кінці є там запобіжник. Далі ви не зможете закрутити.
Що й усі українці, Сашко Бережок серед тих, хто тривожну валізку не збирав, бо нікуди не виїжджав. Зате в цей час утретє став татом.
У мене два хлопці народились, так, і це дівчинка, і у моїх знайомих, у хлопців там ЗСУ мої знайомі, також Міноборони, теж прям пішли отак <laughs> всі дівчинки, дівчинки і дівчинки.
Ось так. От якраз така відстань ідеальна для кріплення до будь-чого.
І якщо вже народжується дівчинка, то обов'язково
Ну і давайте зі всіх сторін покажу.
Юлія Мотрук, як і чимало українців, кілька днів добиралася на захід України. Ти біжиш за крутезною тачкою якогось папіка просиш, продайте бензин, то той випадок, знаєте, коли маєш гроші, але не маєш бензину. І я просто на коліні падаю, плачу, кричу, дайте пляшку, ну там не пляшку, 20-літрова каністра. А він собі переставляє, як мужик, як ти мене бачиш. Я вижила, я доїхала вообще непонятно куди, а ти живи своїм бензином, не знаю, як хочеш. Шоу На українську мову, і білорус Женя Сморігін теж щиро намагається.
Ось це болтики закручені повністю в рівень корпусу, не випирають, вони без шляпок, повністю циліндричні, з різьбою чорного кольору, такого як пластик. При бажанні можна пластилином навіть ці отвори заклеїти, тоді не буде взагалі нічого видно. І так як заводські пломби роблять, вони ці болтики ще замазують пластилином, ставлять печатку і можна навіть заводські пломби такі робити.
Ми видаємо концерт.
Ось тут динамік, тут отвіри для кріплення на селфі-палці, тут роз'єм Type-C, такий як в смартфонів, тут кріплення кришки бета-фільтр.
На душі якось розряджає.
Знов два болтики кріплять. Далі тут отвір спеціальний сквозний для ремінця. От так як на фонарику я причепив, як бачите, ось такий ремінець, як на телефони. Можете його проселити, і тут дуже міцний пластик, і він витримає, не відірветься. І можна буде його вішати будь-де чи на руці тримати. Так, далі тут знов кріплення для язичка з бета-фільтру.
Можуть побачити прем'єри на YouTube-платформах Гумор ICTV, Дизель Студіо, Дизель, українські серіали.
І все.
Перший випуск буде вже цієї п'ятниці о 20:00.
Ну от.
Обов'язково дивіться, бо поки удар ми перемагаємо.
Все, професійний дозиметр. Аналог пошук МКС 07, тільки менший розміром в сотню разів. Компактніший, легший, поміщається в кишеню. Малесенький, дивіться, шириною 65 мм. Надзвичайно компактний, зручний, з надміцного, самий міцний PETG пластик бутилковий, з якого роблять бутлі для води. Він не тріскає, він пружній, тягучий, ну як бутилковий пластик, ви в курсі всі. Ну от, все новесеньке, все супер. Як працює, все бачили, все вам показав, тести провів. Давайте ще раз. От компас Адріанова наш. Це чиста гама. Сигналізація відімкнув, щоб ви чули кожен гамма-квант. Звук дуже гучний. Всередині є регулятор звуку плавний, накачка звуку, окрема плата, яка накачує звук, і можна і потенціометр там можна регулювати зсередини з корпусу, голосніше, тихіше, плавна регульовка потенціометром. Зараз виставлено на максимальну гучність. От. Це по оновлення, покращення, бо в минулих такого не було. В минулих моделях. От.
Зараз він чітко розуміє про те, що його газовий шантаж і ядерний шантаж нікого вже не лякає. Ніхто не збирається з ним
Ну, все показав, все протестував.
Вимога починає піднімати
Всім до нових зустрічей.
вимогу на